На Харківщині внаслідок повторного ворожого удару загинув рятувальник. Ще п'ятеро його колег були поранені під час гасіння пожежі, спричиненої ударом ворожого дрона у селі Зелений Гай Куп'янського району. Війська країни-агресорки повторно обстріляли місце, де працювали рятувальники. Ворожий удар забрав життя рятувальника. У Києві семеро осіб травмовані внаслідок нічної ворожої атаки. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. У Подільському районі вогнеборці гасили пожежу у квартирі в п'ятиповерхівці та розташованих у дворі авто. Крім того, в одній з багатоповерхівок частково зруйнувалися покрівля та дві квартири на восьмому поверсі. Пошкоджені фасади і скління вікон на території одного з дитячих садочків. Також ліквідована пожежа в складських будівлях за декількома адресами. Пошкоджено один із бізнес-центрів у Подільському районі. У Деснянському районі міста російський Б П Л А влучив у двадцятичотириповерхову будівлю, але не здетонував. За іншою адресою у недобудову. Загалом до робіт залучали сто рятувальників і двадцять вісім одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Цієї ночі війська країни-агресорки ударним безпілотником атакували залізничну станцію на Сумщині. Попередньо постраждали двоє працівників залізниці. Є пошкодження інфраструктури. Україна закупить сто двадцять - сто п'ятдесят новітніх шведських винищувачів «Гріпен». Напередодні Володимир Зеленський і шведський прем'єр Ульф Крістерсен підписали угоду про наміри поставити Україні винищувачі «Гріпен». Зеленський підтвердив, що Україна вже готує пілотів на «Гріпен» і наступний рік має стати початком використання цих літаків.
Ця угода, це вона не спрямована на якісь конкретні нові поставки в цей момент. Це про довгострокову співпрацю в тому, що стосується співпраці такого типу і можливостей отримати велику угоду між нашими країнами. Щось близько ста - ста п'ятдесяти винищувачів «Гріпен» серії І, яка, яка зараз починає вироблятися. І це дозволить побудувати дуже серйозні повітряні сили в Україні, які стануть частиною великої родини систем винищувачів. І ця угода – це чітка, взаємна заява про наміри, і це початок тривалої подорожі на наступні десять-п'ятнадцять років, і є довгострокові амбіції.
Ми чітко розуміємо фінансову основу для можливості виконання цього важливого для нас контракту. Ми говорили про це з прем'єр-міністром, з керівництвом компанії Saab. Я вдячний Швеції за готовність співпрацювати щодо цього. Ми дякуємо компанії Saab, яка виробляє Гріпени, на базі якої ми сьогодні говорили. Для нас це честь.
Верховна Рада ухвалила проєкт держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік у першому читанні. Комітет з питань бюджету запропонував збільшити видатки на оборону, зокрема на Збройні сили України та спецпідрозділи. У сфері освіти передбачено підвищення зарплат вчителям і працівникам вишів на п'ятдесят відсотків і підтримка матеріально-технічної бази прифронтових закладів. Для охорони здоров'я плануються додаткові кошти на ліки та публічні інвестиційні проєкти. У соціальній сфері та для підтримки бізнесу планується підвищення пенсій, забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, часткова компенсація майнових втрат і два мільярди гривень на гуманітарне розмінування сільськогосподарських земель. Раніше голова парламентського комітету з питань бюджету Роксолана Підласа заявляла, що в Раді нардепи подали до проєкту держбюджету України на двадцять шостий рік три тисячі триста тридцять дев'ять поправок, тим самим перевершивши дев'ятнадцятирічний рекорд.
Державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік зараз більш носить такий орієнтовний характер. Насамперед тому, що абсолютно очевидно, що немає джерел, не визначені джерела покриття дефіциту бюджету. І ця ситуація може вирішитися до другого читання, а може і не вирішитися, тому що левова частина дефіциту покривається зовнішніми запозиченнями. Але щодо цих конкретних зовнішніх запозичень, поки тривають переговорні процеси і визначення чіткого немає.
Ми передбачаємо ряд соціальних реформ і покращень, таких, зокрема, як підвищення мінімальної заробітної плати і е, доволі таку серйозну реформу в контексті оплати праці як наукових працівників, так і, відповідно, вчителів середніх шкіл.
Воїн третьої танкової бригади Валентин Олексієнко у львівському дворику ратуші презентував свою картину «Повороти долі». Це друга робота бійця і унікальна тим, що малює картини Валентин колесами візка, на якому пересувається після тяжкого поранення. Про символізм картин воїн розповів нашим репортерам.
Полотно, фарби – все традиційно, крім пензля. Замість нього слугують колеса візка. Картину Валентин назвав «Повороти долі». На жовтому світло, на чорному біль. А все разом – це шлях, пояснює Валентин.
Коли от людина йде своїм світлим шляхом все життя, в неї все добре, все чудово в неї. Але буває такий поворот, на який вона не розраховує взагалі, от як в мене стався, так? І тут трішечки ми додали чорного. Але жовтого, як бачите, тут трошки більше, щоб людина не забувала, що все-таки світлих моментів в житті буде більше, ніж Не дуже таких. Хочеться донести людям, щоб вони були готові до будь-яких поворотів долі і щоб завжди були, не, не, не втрачали в собі впевненість.
Протягом двох років Валентин воював у складі танкового екіпажу. Під час служби на Харківському напрямку травмувався. Через складний перелам шиї втратив чутливість нижче грудей. Творчістю захопився під час реабілітації, дивлячись на дружину. Аліна була поруч і малювала. Чоловік теж вирішив спробувати.
Він е, розслабляється, е, він, напевно, віддає всього себе, все, що в нього є. Він вкладає в цю картину. Е, очі так, очі в нього горять, він дуже чекав цієї події. Е, він дуже радий, що з'явилась така можливість малювати. Бо з його травмою він не знав, де він знайде себе.
Допомогла реалізувати задум художниця Зірка Савка. Це не просто експеримент, а новий мистецький почерк. Тож допомогла з матеріалами, знайшла приміщення.
Валік сам знає свій напрямок. Ми між собою радилися, як би краще було зробити. Відповідно, також цей процес потребує якоїсь певного роду підтримки, так? Тому що це спільна робота, щоб лінії сходилися, щоб лінії мали чіткий контур. Відповідно, він мені підказував, як мені рухатися, щоб ця картина була така, яку ми задумали. І я так само з свого боку підказувала, як би це можна додати більш, як то кажуть, і бачення, і композиційності.
Після презентації своєї другої картини Валентин впевнений, кожен зможе знайти свій шлях у мистецтві, яким би важким не було поранення.
Хочу показати, що в будь-якому стані, в якому б ви не перебували, так, завжди можна щось корисне зробити, як для себе, так і для суспільства. Головне не зупинятися і мати в цьому, ну, ідею та бажання. Найкраще це бажання, найперше. Буде бажання, буде все.
Валентин вже має ідеї для наступних картин, щоб згодом організувати аукціон. Це його особиста можливість допомогти побратимам. Соломія Дорошко, телеканал «Прямий».
Футбольний арбітр з Кропивницького Денис Комар вже понад двадцять років регулярно здає кров для лікарень міста та області. На донації чоловік почав ходити ще студентом. Процедуру здійснює що два місяці і власним прикладом мотивує до доброї справи друзів та колег. Нині в Дениса п'ятдесят п'ять донацій та звання почесного донора України. На майбутнє арбітр прагне здати кров не менше сотні разів і закликає ставати донорами всіх українців, особливо зараз, коли військові шпиталі та стабілізаційні пункти постійно потребують донорської крові та її компонентів. За сьогодні кров вкрай потрібна пораненим військовим, тому кожна крапля може зберегти комусь життя. І медики нагадують, одна людина може врятувати три життя.
За статистикою кажуть, що одна донація рятує три життя. Та я не плекаю надію, що я врятував там сто п'ятдесят життів, але якщо з цих п'ятдесяти п'яти донацій я врятував хоча б декілька людей, то це вже вважаю, що моя кров не пропала задарма.
Ми дуже вдячні цим людям. Один з них є Денис, який розуміє важливість цієї справи, який завітає до нас регулярно. В самій крові потреба залишається, вона існує, вона нікуди не дівається. Пацієнти як були, так і є, військові поранені як були, так і є. Тому кров потрібна всіх груп та всіх резусів.
В Одесі стартував всеукраїнський турнір з боксу серед молоді. Цьогоріч змагання присвятили спецпідрозділу «Тимура» Головного управління розвідки. Це ті самі легендарні бійці, які звільняли острів Зміїний та вишки Бойка, а також билися в Бахмуті та Авдіївці. Подібні змагання в Одесі відбуваються вже двадцять четвертий раз, і до повномасштабного вторгнення вони були міжнародними. Зараз на турнір приїхали близько сотні боксерів з усіх куточків України. Переможці змагань отримають звання майстра спорту. Фахівці зазначають, такі змагання дуже важливі, адже сьогодні багато талановитих молодих боксерів виїхали з України і вже готуються виступати під прапорами інших держав.
Змінилося те, що це був міжнародний турнір. Ми запросили в дві тисячі дев'ятнадцятому році шістнадцять країн світу, які приймали участь. На жаль, сьогодні к нам не можуть приїхати боксери з інших країн, але найкращі боксери з країни сьогодні зібралися.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.